Про головне події в Харкові та області 30 серпня. Кабами закидала сьогодні Харків російська армія. Вибухи пролунали посеред дня в чотирьох районах міста – у центрі, в Індустріальному, Немишлянському та Слобідському. Начальник ГУ Нацполіції Харківщини Володимир Тимошко повідомив, по місту прилетіло 5 керованих авіабомб. У Немишлянському районі КАБ влучив по дитячому майданчику на бульварі Юр'єва. Загинула 14-річна дівчинка. В Індустріальному приліт був просто по житловій 12-поверхівці. Один із під'їздів будинку частково зруйнований. На місці виникла масштабна пожежа. У Слобідському районі зафіксували два прильоти, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Один КАБ ударив по складських приміщеннях, інший – поблизу житлових будинків. У центрі влучання було в землю, горіла трава. Станом на 18 годину повідомляли вже про 5 загиблих. Більшість – жителі багатоповерхівки. Ще близько півсотні людей постраждали. Мер Харкова Ігор Терехов заявляв, що ситуація в пошкодженій багатоповерхівці дуже складна. Також, за його даними, вщент зруйновані декілька приватних будинків. У Харкові після ударів виникли перебої з електрикою, проте обленерго запевнило, що скоро все владнають. Подальшу долю пошкодженої багатоповерхівки вирішать після завершення аварійно-рятувальних робіт. Керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков повідомив, що каби на Харків скидали російські літаки Су-34 з території Білгородської області. Вони відбомбилися за 25 кілометрів до кордону поблизу населеного пункту Дубове. До найвіддаленішого місця влучання каби пролетіли 65 кілометрів. На трагедію в Харкові вже зреагував президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, що Україні потрібні можливості знищувати російську авіацію на аеродромах, де вона базується. А для цього партнери мають надати дозвіл на використання далекобійної зброї. Мер Харкова Ігор Терехов наголосив, місто потребує сучасного протиповітряного захисту. Аварійно-рятувальні роботи на місцях прильотів ще тривають. Кількість постраждалих може збільшитися. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.